Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо розв'язувати вирази, складати обернені задачі на знаходження площі прямокутника, а також познайомимося з такими одиницями вимірювання площі, як ар та гектар. А зараз хвилинка каліграфії. Розв'яжіть рівняння, відповідь запишіть каліграфічно. Звичайно, 24. Працюємо з підручником. Виконай завдання. Письмово. Площа грядки з огірками дорівнює 7 метрів квадратних, а площа грядки з помідорами на 4 квадратні метри більша. Яку загальну площу займають ці овочі? Постав відео на паузу, прочитай це завдання самостійно. Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання, яку загальну площу займають ці овочі? Ні, не можемо. Чому? Тому що ми з вами знаємо, яку площу займає грядка з огірками, а яку площу займають грядки з помідорами, не знаємо. Щоб дізнатися загальну площу, слід дізнатися, яку площу займають грядка з помідорами. Що нам сказано про грядку з помідорами? Що на 4 квадратні метри більше. Значить, 7 додати 4 буде 11 квадратних метрів площа грядки з помідорами. Тепер можемо знайти загальну площу, яку займають ці овочі? Звичайно, до 7 додати 11, 18 квадратних метрів. Також письмово. Площа футбольного поля дорівнює 648 квадратних метрів, а площа волейбольного майданчика у 4 рази менша. Яка площа волейбольного майданчика? Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання, яка площа волейбольного майданчика? Так, можемо. Що нам сказано про площу волейбольного майданчика? Що вона у 4 рази менша за площу футбольного. У 4 рази менше, значить, яка дія? Дія ділення. Молодці. 648 розділити на 4, 162 квадратних метри площа волейбольного майданчика. Працюємо усно. За малюнком і обчисленням склади обернені задачі до задачі на знаходження площі прямокутника. Дивимось на перший малюнок і на обчислення. Так, ширина прямокутника 2 см, довжина 3 см. Дивлячись на цю дію, що знаходили ці задачі?
Знаходили площу прямокутника, так? За довжиною і шириною. Площа прямокутника 6 квадратних сантиметрів. Дивимось на другий малюнок. Що нам відомо? Нам відомо площу прямокутника і відома його ширина. За площею і шириною можна знайти довжину прямокутника. 6 поділити на 2 – 3 сантиметри. І в останній задачі нам відома також площа, відома довжина, але цього разу невідома ширина. Щоб знайти ширину, слід площу розділити на довжину. І тепер продовжимо правила. Щоб знайти довжину прямокутника, якщо відомі його площа і ширина, потрібно, звичайно, площу поділити на ширину. І щоб знайти ширину прямокутника, якщо відомі його площа і довжина, потрібно площу поділити на довжину. Довжина прямокутника дорівнює 10 см, а його ширина 5 см. Чому дорівнює площа цього прямокутника? Як знайти площу цього прямокутника? Звичайно, 10 помножити на 5. Це усно, діти. 50 квадратних сантиметрів площа цього прямокутника. Далі. Площа прямокутника дорівнює 50 квадратних сантиметрів, а його довжина 10 сантиметрів. Чому дорівнює ширина прямокутника? Так, потрібно 50 розділити на 10 і буде 5 сантиметрів ширина прямокутника. І ще одна обернена задача. Площа прямокутника дорівнює 50 квадратних сантиметрів, а його ширина 5 сантиметрів. Чому дорівнює довжина прямокутника? 50 поділити на 5 – 10 сантиметрів. Довжина прямокутника. Склади за таблицею задачі про виміри прямокутника і розв'яжи їх усно. Довжина прямокутника 7 сантиметрів. Ширина 4 метри. Що слід знайти? Яка площа цього прямокутника? 7 помножити на 4, площа прямокутника 28 квадратних метрів. Далі, в наступній задачі у нас з вами невідома довжина. Яку задачу ми складемо? Площа прямокутника 28 квадратних метрів. Його ширина 4 метри. Яка довжина такого прямокутника? 28 поділити на 4 – 7 метрів.
І остання обернена задача. Відома довжина, ширина невідома, площа відома. Площа прямокутника 28 квадратних метрів. Його довжина 7 метрів. Яка ширина прямокутника? 28 поділити на 7 буде 4 метри. Молодчинки. А тепер завдання письмово. Побудуй прямокутник, якщо відомо, що його площа дорівнює 24 квадратні сантиметри, а ширина 4 сантиметри. Так, щоб побудувати прямокутник, ми з вами повинні знати його довжину і ширину. У нас з вами є площа 24 квадратних сантиметрів і є ширина. Як знайти довжину такого прямокутника? Звичайно, 24 розділити на 4 дорівнює 6 см довжина прямокутника. Знаючи довжину і ширину, легко побудувати прямокутник, тому що його довжина 6 см, ширина 4 см. Побудуйте, будь ласка, прямокутник в своєму зошиті. Обчисли вирази письмово. Поставте відео на паузу, обчисліть вирази і за відео перевірте правильність обчислення. 756, 416, 99. Молодці. Виконай завдання усно. Знайди площу садової ділянки квадратної форми зі стороною 20 метрів. На попередньому уроці ми з вами говорили про площу квадратної форми. Що нам відомо про квадрат? Нам відомо, що квадрат має чотири сторони, і вони всі рівні. Якщо одна сторона квадрата 20 метрів, то що відбувається з іншими сторонами? Інші сторони також 20 метрів, бо у квадрата всі сторони рівні. Значить, легко знайти площу такої ділянки зі стороною 20 метрів. Так, 20 помножити на 20 дорівнює 400 квадратних метрів площа садової ділянки квадратної форми зі стороною 20 метрів. Запам'ятай, площі невеликих ділянок землі вимірюють в арах. Один ар, скорочений запис 1А, це площа квадрата зі стороною 10 метрів. Такий квадрат можна розбити на 100, 10 на 10 квадратів зі стороною 1 метр. Отже, в одному арі 100 квадратних метрів.
Запиши подані площі ділянок в арах. 900 квадратних метрів. Міркуй так. В одному арі міститься 100 квадратних метрів. Для того, щоб знайти, скільки арів становить 900 квадратних метрів, треба це число поділити на 100. Тобто 900 поділити на 100 буде 9. Записуй 9 арів. 15 тисяч квадратних метрів. В одному арі міститься 100 метрів. Для того, щоб знайти, скільки арів міститься, становить 15 тисяч квадратних метрів, треба це число поділити на 100. 15 тисяч квадратних метрів поділити на 100 буде 150 арів. 2000 метрів квадратних. Скільки це арів? 2000 поділити на 100 – 20 арів. 34 квадратні метри. Скільки це арів? 34 тисячі поділити на 100 – 340 арів. Молодці. Знайди площу земельної ділянки, продовжуємо усно працювати, засадженою капустою, якщо ця ділянка має форму квадрата зі стороною 10 метрів. Скільки це арів? Квадратна ділянка, одна сторона 10 метрів. Можемо знайти площу? Звичайно, 10 помножити на 10 дорівнює 100 квадратних метрів. А 100 квадратних метрів – це скільки арів? Звичайно, це 1 ар. 1 ар площа земельної ділянки, засадженої капустою. Запам'ятай, площі сільськогосподарських земель вимірюють у гектарах. 1 гектар, скорочений запис 1 га, це площа квадрата зі стороною 100 метрів. Такий квадрат можна розбити на 10 тисяч квадратів зі стороною 1 метр. Отже, в одному гектарі 10 тисяч квадратних метрів. 10 тисяч квадратів, значить 10 тисяч квадратних метрів. Запам'ятай, оскільки 10 тисяч поділити на 100 дорівнює 100, то в одному гектарі 100 арів. Один ар іще називають сотою, оскільки одна сота гектара становить 1 ар.
Запиши подані площі в квадратних метрах. 50 арів. Слід міркувати так. В одному арі міститься 100 квадратних метрів. Для того, щоб знайти, скільки квадратних метрів міститься у 50 арах, треба помножити 50 на 100. 100 помножити на 50 буде 5000 квадратних метрів. 3 ари. Щоб знайти, скільки квадратних метрів, множимо на 100, 3 ари помножити на 100, 300 квадратних метрів. Ми це записуємо. 1 гектар. Скільки в одному гектарі квадратних метрів ми з вами говорили? 10 тисяч квадратних метрів. А в 5 гектарах 50 тисяч квадратних метрів. А скільки в 23 арах квадратних метрів? 23 помножити на 100, 2300 квадратних метрів. Молодці! Отже, сьогодні на уроці ми з вами навчилися знаходити довжину прямокутника за відомою площею і шириною, навчилися знаходити ширину прямокутника, якщо нам відома площа і довжина. Також познайомилися з вами одиницями вимірювання площі, ари і гектари. В одному арі 100 квадратних метрів, і ще називають так, одна сота, а в одному гектарі 10 тисяч квадратних метрів. Молодці! На цьому урок з математики завершено.